Мрієте опанувати аспекти журналістики та дізнатися про основи зйомки і монтажу, або ж бажаєте навчитись брати інтерв'ю та побачити роботу телебачення зсередини? Тоді проєкт «Медіасфера для молоді» саме для вас.
Молодіжний парламент Кременчука розпочав прийом анкет на проєкт «Медіасфера для молоді». Саме на цьому проєкті учасники можуть прокачати свої креативні навички, мати змогу знімати та монтувати крутий контент.
Проєкт проводиться не вперше, і кожного року учасники здобувають неймовірно велику кількість знань, навичок та вражень. Програма навчання передбачає лекції та майстер-класи з професіоналами у сфері медіа та купу практики, аби продемонструвати та закріпити здобуті знання.
До спікерів ми відібрали людей, які є професіоналами своєї справи. Це будуть і журналісти, це будуть і оператори, це будуть люди, які пишуть статті. Тобто учасники дуже багато чому навчаться.
Проєкт буде проводитись з 24 вересня по 21 жовтня для учасників віком від 16 до 24 років.
Участь у проєкті безкоштовна, а анкети приймаються до 18 вересня. Формат занять буде два рази на тиждень. Це один будній день, один вихідний.
Анкету можна знайти на сторінках молодіжного парламенту Кременчука у соціальних мережах. Участь у проєкті – це унікальна можливість зануритися у світ медіа та розпочати свій шлях у цій захоплюючій сфері. Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.